Що вас чекає найближчі три-п'ять днів? Давайте заглянемо в майбутнє і подивимося, що там цікавого може статися. А для цього можемо і підписатися, полайкати. Ну, дивіться, якась у вас проявиться внутрішня сила. Можете відчувати якусь впевненість, якусь заземленість, силу в руках і також і розуміти, що вам все під силу. Також якась може і проявитися людина, але ви будете здраво підходити і контролювати всі його якісь маніпулятивні дії. Тому давайте подивимося, що ще може такого цікавого статися. Вау, ну можливо це якийсь принц на чорному коні, який стрімко хоче до вас проявитися. Людина харизматична, сильна, впевнена, але зацікавлена більш матеріально. Тобто може більш така мовчазна бути і з терпінням проявлятися. І особо керується якоюсь аналітикою. Тобто перед тим, щоб щось почати, він дуже добре все продумає. Тобто зробить різні ходи, щоб зрозуміти, чи він буде вірний, чи ні. Тому давайте ще заглянемо, що може цікаво бути. О, ну, ви переступите якийсь страх, можливо, якийсь і обман, який дасть вам впевненість в завтрашньому дні. Те, що вас раніше не покидало, можливо, і ночі не були доспаті, і, але якось роз'ясниться. Тому давайте ще заглянемо, що такого цікавого. Ну, в цей день, ці дні, можна так сказати, у вас всі будуть інструменти в руках. Тобто ви можете до вищих сил звертатися за допомогою, і вони вам допоможуть. Зарядять енергію до якихось нових дій, щоб ви щось нове в це життя принесли. Чи то в стосунках, чи в роботі. Ну, ви прям такий маг, який може керувати різними стихіями, знаючи, як їх вправно направляти.